І ви знаєте, скільки він коштує? Нам же озвучили ціну уже після того, як нам його зважили. Я трішечки не очікувала, що цей гарбузик у нас буде коштувати чотириста лек. чотириста лек – це скільки? двісті гривень. двісті гривень гарбузик, якщо це гарбузик, в Албанії в Саранді. Ну, добре. Зараз ми розріжемо і разом з вами впевнимося, чи це гарбуз, чи це кавун. Невідомо. Роблю невеличку скибочку. Це, напевне, кавун. Це, напевне, кавун. Чи це гарбуз? Дивимося разом. Ура! Це у нас гарбузик, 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 гарбузик. Ну, він, звичайно, не такий, який я і хотіла, щоб він був. Такий насиченого жовтого кольору. Він такий буде в нас бліднуватий. Але ми вгадали, це у нас гарбуз за двісті гривень. Ну, отакі ціни. Якщо не знаємо албанської мови, то нам продають гарбуз за двісті гривень.